Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про такий вид бізнесу, як продаж автомобілів та сценарії оподаткування, які можуть бути реалізовані у різних випадках. Перш за все, якщо ви фізична особа, наприклад, навіть фізична особа-підприємець на спрощеній системі оподаткування, і ви продаєте автомобіль, пункт двісті дев'яносто два один статті двісті дев'яносто два виключає для вас можливість включення такого доходу у склад доходу платника єдиного податку, тому що ці доходи виключно підлягають оподаткуванню відповідно до спеціальних норм податкового законодавства при продажу рухомого майна, власне, транспортних засобів. Для цього є окремий розділ четвертий податкового кодексу і застосовується оподаткування як громадянина, а не як підприємця. Але а, немає, ну, тобто є велика різниця між реалізацією автомобіля, який належить вам як фізичній особі, і, скажімо, комісійної торгівлі автомобілями новими чи вживаними. Щодо вживаних автомобілів взагалі є спеціальні норми податкового законодавства, тобто агенти з продажу, посередники з продажу вживаних автомобілів включають дохід, оподатковують виключно винагороду, якщо ми, наприклад, беремо П Д В. Тобто, якщо ви компанія, яка є платником П Д В і купила автомобіль у громадянина на комісію, не купила, а отримала для продажу на комісію, продала і заробила комісійну винагороду, така компанія оподаткує тільки винагороду. Це спеціальні норми, вони є цікавими для тих, хто починає бізнес торгівлі автотранспортними засобами. Ну і, звісно, якщо ви автосалон, для вас завжди залишається сценарій відкриття компанії і роботи на загальній системі оподаткування, включаючи П Д В. Ну, я можу сказати, що багато громадян купують автомобілі на свої підприємства, звісно, щоб отримати податковий кредит з П Д В. Тому сказати, що діяльність автосалонів з П Д В невигідна, це неправда, тому що за П Д В в нас дуже всі бігають, щоб отримати податкову накладну. Тобто це однозначно вигідно. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.